Через складну обстановку на фронті евакуацію довелося чекати майже тиждень. Увесь цей час поранені бійці перебували в тяжких умовах.
Ну як могли, там допомагали. Ну там особо чим словами там не поможеш. Неприємно це згадувати. У одного пальці на ногах подмерзали. Зараз він в Харкові лежить. Йому ампутували по п'яте, ну, пальці ампутували по п'яте. І зараз це на коляскі, сам не передвигається.
Дмитро ж отримав важкі травми ноги та плеча. Нижню кінцівку вдалося врятувати харківським медикам, а складну операцію на плечі військовому провели вже у Києві.
Плече собирали. Получається, рука була звисала з самої цієї плечової кістки на 11 мм звисала, висіла. І саме це плече це зверху переломане було. І оце так ходив. Ну, мені вже там в Києві встановили, поставили дві спиці і закрили пластину. З'їздив на консультацію, і лікар сказав, що потрібно якомога швидше провести реабілітацію, тому що була запущена дуже ця ситуація. І як можна швидше зробити реабілітацію, щоб тебе займалися там фізкультурою, то що титани, це, що мені поставили і спиці, воно приросте і можеш так і остатися.